Перевірити наявність подарунку під подушкою – перше, з чого починається кожен мій ранок 19 грудня. І жодного разу я не знаходила там різки. От і сьогодні. Що в нас там? Апельсинки! Святий Миколай узимку ніколи не ходить з порожніми руками. У його арсеналі ласощі, іграшки чи інші корисності, кому що ближче. Чи знають найменші житомиряни, як виглядає дідусь, що в ніч на 19 грудня розносить їм подарунки?
Хто знає, хто такий святий?
Я Дід Мороз. Миколай. Я не знаю. Дід Мороз. Святий Миколай.
Угу. Як він виглядає?
Красиво. Він жовтого кольору.
Жовтого кольору?
Святий Миколай, більш знаний на Заході як Санта, приходить у різдвяну ніч, гостинці кладе в заздалегідь розвішані на каміні шкарпетки. За традицією, напередодні свята діти пишуть старому листи, де вказують омріяні подарунки, а також звітують про свою поведінку протягом року.
Написала від Миколая, що він мені дав натік і собачку.
А що тобі подарував Миколайчик сьогодні?
Конструктор.
Днями у Житомирі стартував всеукраїнський благодійний проект «Миколай збирає подарунки». Волонтери вже четвертий рік поспіль дарують свято дітям, позбавленим батьківської ласки. У грудні на вулицях міста з'являються помічники Святого Миколая, які збирають у перехожих кошти на гостинці сиротам.
На вулиці це основна частина взагалі акції, тому що вона зазвичай приносить максимально велику кількість коштів. А взагалі в нас ще діє аукціон. Він є ВКонтакті, в соціальній мережі. Ми вже четвертий рік поспіль проводимо акцію. Перший рік це було близько 1500 гривень, наступного року це 10 тисяч гривень. Минулого року ми зібрали 20 тисяч гривень. Сподіваємося, що цього року, попри морози, таку погоду, ми подолаємо цей рекорд. І в першу чергу це буде залежати саме від тих людей, які не будуть байдужими до волонтерів на вулицях.
Незалежно від віку і соціального статусу, подарункам у цей день раді всі. Якими гостинцями бавили рідних житомиряни напередодні свята, ми запитали в крамницях міста.
Купляють, звичайно, діткам і іконочки Святого Миколая, купляють ангелочки, вітають, вертепчики купляють теж до цього свята.
И машинки, и пупсики, и Маша и Медведь.
Покупали мышки, очень часто спрашивали за флешки, очень часто спрашивали за MP3 плеера, массу всего.
Як бачимо, малеча тішилася солодощами та іграшками, дорослі ж надавали перевагу техніці та сувенірам. А що під новорічну ялинку на майдані Корольова помічники Миколая в особі житомирських можновладців покладуть нашим городянам?
Is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Що ж, нарікати на подарунки – то справа остання.
It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for
З вами були Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.info.